Привіт всім! Сьогодні хочу розповісти вам, <clears throat> до чого треба готуватися саме з часником. Так, дивіться, у нас зараз йдуть проливні дощі, бур'яни лізуть. Якщо у вас зараз не вистачає часу або ж не, не можна зайти на діляночку, щоб його чимось просапати, зрихлити, зібрати оцю, <clears throat> оцей весь бур'янець в стадії ниточки ще, тоді готуйтесь, закуповуйте гербіциди. Хто ще не вніс Стомп Аква, то беріть вже більш, е, то беріть вже контактні гербіциди системної дії, тому що Стомп ще трошки вже, в принципі, е, перестаємо вносити. Хто вніс, то ще у нього є в запасі деякий час, поки буде тримати Стомп. Так, і готуємося до кінця цього місяця, пару тижнів, дивлячись вже по погоді, бо я знаю, на Західній і в центральній Україні там взагалі пройшли сніги, бурі, там так, такого понадувало снігом, понаробляла, то в них ще трошечки віддаляється цей етап, а ми готуємось, у нас вже починають дерева цвісти, абрикоска цвіте і все інше. Ми готуємося до внесення фунгіцидів, інсектицидів, будуть мошки з'являтися, буде гниль з'являтися, вологи зараз дуже багато, так що за цим також слідкуємо. Які, в яких кількостях, це вже ваш вибір, <clears throat> ваші гроші. Дивіться, я основний упор роблю на Сингенту, на Bayer, на Basf, на них основний акцент роблю, а ви вже дивіться, є і, є і Укрхім, і інші, в них також є варіанти, але ж звертайте увагу, читайте, дивіться, тому що багато є фунгіцидів, інсектицидів, які сугубо заточені під культури, такі як пшениця, кукуруза, соняшник, соя. Вони не підходять під нашу огородню культуру часник. <clears throat> Е, так. Е, так що звертайте увагу, закуповуйте, вже повинно у вас воно лежати. Я покажу, що я придбав в цьому році. Я вже замовив, вже воно їде, в принципі. Так що свій вибір я покажу, він особо не, не змінюється з минулого року. Е, дивіться мої ролики, ті, що були вже зняті, там є інформація по часнику, чим я обробляв. Також до цього всього замовляйте е, що, ен пе ка-шечку по листу. Зараз з акцентом на азот. І можете відразу замовити і фосфорно, і калійні добрива. Також ен пе ка-шечка по листу. Потім ще замовляйте зараз антистресанти для часничку. Антистресант, гуміфілд, ну, які знайдете. В принципі, там зараз вибір дуже великий, ціни дуже різняться.
Е, так що, дивіться, температура зараз на сонці буде жарити, лист стресує, ночами приморозки, лист стресує, часничок від цього втрачає. Так що можна буде пробіга-, пробіжатися після морозців, приморозків антистресантами. Мегафоли і таке інше. Ну, тобто дивіться, читайте, їх зараз дуже багато від різних різних фірм. Є більш якісні, є просто зафарбована вода, ну, тобто є вибір, <laughs> вибирайте на свої кошти, що хочете отримати з цього. Механізм вносення не важливо, головне, щоб воно у вас було і ви вносили це все по листу. Ось таке некоротке зведення. Дивіться, всім мирного неба і слідкуйте за своїм часничком. Всім па-па-па-па.